Близькі за мене дуже сильно переживали, особливо враховуючи те, що було отримане повідомлення, що я зниклий безвісті був в перші дні оточення, коли не виходили на зв'язок.
І тоді, коли ми вже вийшли на зв'язок, дали про себе знати, командир обрадувався, що ми живі, і почав ще більше працювати дронами, щоб нас якось спасати, бо він вже поняв, що в нас є трьохсоті, нас мало БК, і ми просто не просидимо самі з собою. Тут два хлопчика наших ще на спостережному пункті. Вони з самого ранку до ночі стояли, спостерігали, щоб ніхто не заходив. І приходилось просто, так як я чисто на зв'язі сижу, я їм там воду проціжу, щоб вона, ну, хоча б чиста була, прокип'ячу, щоб вони могли попити, зробити там кави, бо як не крути, з самого ранку до ночі стояти, так 12 суток, ну, це невозможно. Хоча б щось я їм робив, так як я особо ходити не міг.